В Лозівській громаді працюють над її майбутнім. Для цього залучають науковців і студентів Київського національного університету імені Тараса Шевченка та Дніпровської політехніки. Своє бачення розвитку місцевої території озвучують мешканці громади під час опитувань.
Для цього в нас створена робоча група, куди входять представники і підприємства, і молоді, і органів місцевого самоврядування, і старостинських округів. Люди визначали рівень свого життя, свою зацікавленість, чого людям бракує наразі для життя, що б вони хотіли змінити, що б вони хотіли розмістити в нашій громаді. Можливо, у нас це буде розвиток промисловості на певній території, можливо, це буде розвиток сільського господарства.
Всі ці напрацювання увійдуть до концепції інтегрованого розвитку. Документ допоможе оцінити можливості і ресурси громади, говорить завідувачка сектору відділу містобудування, архітектури та земельних відносин міськради Олена Гранкіна.
Експерти почули думку людей, поспілкувалися і тепер будуть враховувати це в розвитку. Також було опитування і серед мешканців Лозової, бо сільське населення і міське населення мають різні проблеми. Але ми одна громада, і тому нам треба враховувати проблеми всієї території.
Розуміємо, що час важкий, складний, наша країна у війні, але ми вже сьогодні маємо мати бачення, вже сформоване, якою ми бачимо нашу громаду через кілька років, як в просторі, так і безпосередньо в економічному, соціальному розвитку і по кожній галузі окремо.
Перш ніж документ затвердять, його винесуть на громадське слухання, під час якого всі бажаючі зможуть надати власні пропозиції розвитку громади. Дату проведення стратегічної сесії обіцяють оголосити заздалегідь.